Присутні. На сьогоднішнє засідання з 32 чоловік з'явилося 24, 8 відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники комунальних підприємств Мукачівської міської ради та керівники підрозділів. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 7 питань. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Порядок денний затверджений в цілому. Розпочинаємо розгляд питань згідно порядку денного. Перше питання доповідає Дерев'яник Марина Федорівна, керівник відділу економіки, про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської тергромади на 2024 рік.
Шановний голово та присутні, на ваш розгляд поданий проект рішення про підсумки виконання програми економічного соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за 2024 рік. Протягом 2024 року робота виконавчих органів Мукачівської міської ради, установ, підприємств та організацій громади були спрямовані на виконання пріоритетних завдань соціально-економічного розвитку, забезпечення першочергових потреб громади. Заходи програми реалізовані відповідно до показників бюджету громади на плановий бюджетний період та виконувалися у чіткій кореляції з бюджетом в розрізі місцевих цільових програм. Загалом за 2024 рік було розроблено та прийнято 45 місцевих регіональних програм на загальну суму 589 мільйонів 860 тисяч гривень. Профінансовано заходи 41 місцевої програми на суму 537 мільйонів 767 тисяч гривень. По чотирьом програмам видатки не проводились. Виконання становить 91%, що свідчить про ефективність виконання даних місцевих регіональних програм. Зокрема, по виконавчому комітету Мукачівської міської ради реалізовано 21 програму на заходи у галузі охорони здоров'я, на оновлення матеріально-технічної бази комунальних закладів охорони здоров'я громади, забезпечення безоплатним та пільговим відпуском лікарських засобів мешканцям громади, забезпечення надання високоспеціалізованої медичної допомоги 8 пацієнтам, які потребували відповідного лікування в науково-дослідних установах Національної академії медичних наук. У сферах цивільного захисту та оборонної роботи 11 програм. Забезпечення здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії, покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та інших формувань. У сфері підтримки підприємництва в частині часткового відшкодування вартості альтернативних джерел енергозабезпечення. У сфері інформатизації та цифрових технологій для впровадження інформаційно-комунікаційних технологій програмного забезпечення виконавчих органів Мукачівської міської ради.
Міністерство цифрової трансформації України відзначило Центр надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради престижною нагородою «Дієвий ЦНАП». За результатом оцінювання прозорості і підзвітності влади українських міст в умовах воєнного стану, проведеного в рамках програми «Прозорі міста», місто Мукачів увійшло в п'ятірку прозорих. У сферах соціального захисту та соціального забезпечення реалізовано 5 програм. На заходи з забезпечення матеріальної підтримки учасника бойових дій та членам їх сімей, матеріальної допомозі дітям до 18 років, чиї батьки загинули під час безпосередньої участі в бойових діях, та підтримці сімей загиблих, ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб, для підтримки вразливих верств населення, для реалізації права окремих пільгових категорій громадян з числа жителів громади на пільговий проїзд та пільговий телефонний зв'язок. Протягом 2024 року нараховано різних видів державних соціальних допомог, компенсацій 9144 особам на суму 251 мільйон 296 тисяч гривень. У галузі житлово-комунального та дорожнього господарства по управлінню міського господарства реалізовано 10 програм на заходи з виконання робіт з належного благоустрою території громади, реформування підтримки водопровідного та каналізаційного господарства громади, проведення поточних ремонтів багатоквартирних житлових будинків у громаді. У галузі освіти, культури, молоді та спорту реалізовано 7 програм на заходи з покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, забезпечення безоплатним гарячим харчуванням дітей пільгових категорій у закладах освіти громади, у тому числі учнів перших-четвертих класів, на виплату грошової винагороди учням та премії педагогічним працівникам та інші виплати. За поточний рік використано коштів бюджету розвитку громади на здійснення заходів із будівництва, реконструкції об'єктів інфраструктури на суму 6,6 мільйонів гривень. Відповідно до Закону України про засади державної регіональної політики, рішенням сесії міської ради прийнято стратегію розвитку Мукачівської міської територіальної громади на період до 2027 року та план виконання заходів з її реалізації. В зв'язку з чим виконавчим органам міської ради, комунальним підприємствам, установам та організаціям Мукачівської міської ради, а також підприємствам, установам та організаціям незалежно від форм власності, в тому числі громадським організаціям, які здійснюють на території громади, необхідно враховувати дану стратегію при плануванні своєї діяльності до 2027 року та здійснювати комплекс заходів із створення нових робочих місць, забезпечення сталого росту обсягів виробництва, залучення міжнародної технічної допомоги та інших фінансових ресурсів для вирішення пріоритетних питань розвитку громади, забезпечення безпеки для жителів громади та внутрішньо переміщених осіб.
Повний аналіз виконання заходів у розрізі галузей та розділів програми представлено в додатку до даного рішення. Прошу схвалити даний проект рішення.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Тоба Марина Васильівна, керівник фінансового управління, про виконання бюджету Мукачівської міської територіальної громади за 2024 рік.
Шановний голово, шановні члени виконкому, протягом 2024 року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло в цілому 1,6 мільярдів гривень. З них 351 мільйон – це кошти з інших рівнів бюджету. Левова частка – це є освітня субвенція. Хочу зазначити, що ключовим моментом у виконанні дохідної частини є те, що всі планові показники були виконані. Окрім одного виду надходження, це акцизний тютюн. По цьому виду надходжень бюджет недоотримав 21 мільйон гривень. Але в порівнянні до 2023 року також відслідковується тенденція до зменшення, недонадходження склали в порівнянні до 2023 року понад 60 мільйонів гривень. Щодо виконання видаткової частини, то тут слід відмітити, що в повному обсязі профінансовано протягом року видатки, які фінансувалися відповідно до розпису та помісячних планів асигнувань за головними розпорядниками. На оплату праці з нарахуваннями було спрямовано 880 мільйонів гривень, загалом по захищених статтях спрямовано коштів у 1 мільярд гривень. Слід відмітити, що протягом року мало місце фінансування видатків на підтримку військового та силового блоку. Тут ми спрямували кошти в сумі 145 мільйонів гривень. У вигляді іншої субвенції було передано кошти до інших бюджетів на загальну суму 36,9 мільйонів гривень, з яких майже 2 мільйони гривень до районного бюджету Мукачівського району, до обласного бюджету спрямовано 30 мільйонів гривень. Зокрема, це 15 мільйонів на заходи програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області, для програми розбудови інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр безпековий Закарпаття» 12,7 мільйонів гривень, 1,3 мільйона гривень на співфінансування придбання шкільних автобусів, а також на виконання заходів програми розвитку малого та середнього підприємництва було спрямовано 1 мільйон гривень.
Та до бюджету Покровської міської територіальної громади для створення та поповнення матеріального резерву з метою запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій в Покровській громаді було спрямовано 5 мільйонів гривень. Хочу зауважити, що всі 5 мільйонів гривень Покровською громадою було використано, відзвітовано для придбання перешкоди малопомітних з дроту та будівельних матеріалів. Заборгованість станом на перше число, тобто на 1.1.2025 року по бюджету відсутня. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні три питання буде доповідати Тіба Терезія Василівна, заступник керівника служби у справах дітей. Перше з них про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, прошу підтримати даний проект рішення, яким передбачається надати згоду батькам для підписання від імені сина документів для оформлення у власність дитини квартири, яка є власністю батька дитини та його дядька.
Чи є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Даним проектом рішення передбачається надати чотирьом неповнолітнім статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, діти із двох сімей внутрішньо переміщених осіб.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про надання дітям статусу.
Просимо підтримати даний проект рішення, яким передбачається надати дівчинці, яка внаслідок смерті батька та позбавлення та відповідно до рішення суду про позбавлення матері батьківських прав залишилася без батьківського піклування. Наразі дівчинка проживає у рідної сестри, в сім'ї рідної сестри у Чопі, і вже рішенням суду призначена сестра опікуном даної дитини. Другий хлопчик, який залишився також без батьківського піклування внаслідок смерті матері та внаслідок того, що батько вважається зниклим безвісти за особливих обставин. Після надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, бабка бажає бути опікуном внука.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання буде доповідати Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення.
Про видачу подання.
Перед вами проект рішення, яким пропонується видачі подання чотирьох громадянам, які бажають взяти під опіку у разі визнання недієздатним судом особу, над якою вони пропонують піклуватись.
Чи у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. І останнє питання доповідати буде Олександр Ленділ, керуючий справами, про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконавчого комітету.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому. Доповідаю, що в період з 23 грудня 2024 року по 27 січня 2025 року видано Мукачівським міським головою 49 розпоряджень. Розпорядження – це з основної діяльності. Виконавчих органів Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні 7 розпоряджень Мукачівського міського голови, на постійному контролі 9 розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі 8 розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою за період з 23 грудня 2024 року по 27 січня 2025 року, прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер 507 від 23 грудня по номер 519 від 30 грудня 2024 року та з номер 1 від 2 січня по номер 36 від 27 січня 2025 року.
Чи у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас є вичерпані. Чи є якось запитання, зауваження, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за активну.